Вітаю! Кілька фактів про внесок України у перемогу в Другій світовій війні. До Червоної армії було мобілізовано більше 7 мільйонів українців. Це 23% особового складу Червоної армії. Тобто кожен четвертий боєць Червоної армії був українцем. В Радянському Союзі було сформовано 15 фронтів. 8 з них очолювали генерали та маршали українського походження. Кожен третій двічі герой Радянського Союзу українець. Росіяни та їх вірні раби-васали можуть верещати: «Українці воювали на стороні гітлерівської Германії». Так, воювали, як і інші представники народів Європи та самої Росії. Для порівняння, кількість росіян, які воювали на боці гітлерівської Німеччини, по самим скромним підрахункам 400 тисяч чоловік, в той час як українців лише 250 тисяч. І це при цьому, що окупаційний режим на території Росії тривав значно менше, ніж на Україні. Україну першою загарбали і останньою звільнили. Для довідки, в лавах дивізії СС «Галичина» воювало 13 тисяч українців, в той час як в російській визвольній армії під командуванням генерала Власова на боці Гітлера воювало 200 тисяч росіян. 3,5 мільйони українців загинули під час Другої світової війни в лавах Червоної армії. 40 тисяч українців воювало в канадській армії, 40 тисяч українців воювало в лавах армії Сполучених Штатів Америки, 5 тисяч воювало у французькому іноземному легіоні. До речі, у французькому русі опору були батальйони імені Івана Богуна та Тараса Шевченка. Економічні втрати України становлять 43% від усіх економічних втрат Радянського Союзу, тобто майже половину. Кожен шостий кавалер зірки, Золотої зірки за взяття Берліну – українець. Серед генералів та адміралів Другої світової війни 300 чоловік українського походження. Били гітлерівців і бійців Української повстанської армії, звільняючи на Західній Україні цілі райони та встановлюючи там українську владу. Близько 200 тисяч українців були у радянському русі опору. Більше половини складу вермахту було задіяно саме на території України в 1942-43 роках. Так що Володя Путін без українців та інших народів Радянського Союзу, а тим більше без поставок ленд-лізінгу з Англії та США, не було б перемоги. Тільки тупий може кричати і присвоювати побєду лише русським. Бажаю успіху!